Відповідь полягає не лише в надзвичайних подіях, свідком яких він став, а й у виборі, який він зробив, зіткнувшись із правдою, яка змінить усе. Голгофа була місцем болю та сорому. Але для римського сотника це був просто ще один робочий день. За роки служіння Риму він бачив і зробив усе – від слави перемог до тягаря життя, взятого в його руках. Але того дня щось було інакше. Йому було доручено наглядати за розп'яттям чоловіка на ім'я Ісус, ім'я, яке звучало по всій Юдеї. І це було не тільки через натовпи, які йшли за ним, це було через те, за що він відстоював. Багато хто називав його королем, інші відкидали його як самозванця. Для сотника він був черговим каторжником, принаймні він так думав. Прибувши на місце, він помітив, що навколишнє середовище має незвичайну атмосферу. У повітрі було щось більше, ніж металевий запах крові та приглушені крики. Натовп, хоч і розділений між цікавістю та ворожістю, здавалося, не міг відірвати очей від чоловіка, прибитого до центрального хреста. Але коли він дивився на Ісуса, щось почало торкатися його свідомості. Не крик, не образа, а тиша, наповнена сенсом, яка, здавалося, виходила від засудженого. Минали години, і він не міг ігнорувати незвичайну поведінку Ісуса. Поки інші кричали від болю або проклинали воїнів, Ісус, незважаючи на страждання, демонстрував щось незрозуміле.